Вітаю, друзі! Сьогодні ми зануримось у світ одного з найдавніших і водночас найтрендовіших типів вина – бурштинове, помаранчеве або оранжеве вино. Ви коли-небудь про нього чули? Якщо ні, то це саме той момент, щоб більше про нього дізнатися. Погнали! По суті, це біле вино, зроблене з білих сортів винограду, але за технологією червоного вина. Виноградне сусло, яке зазвичай ферментують без шкірки, у випадку з помаранчевим вином залишають контактувати з нею.
And then whole cluster press our whites the next morning. And then that will go into a receiving tank where it will
Але крім контакту зі шкіркою, використовують оксидацію для того, щоб придати цьому вину саме такий бурштиновий відтінок. Тому в світі це вино і називають Amber Wine. Його можуть ферментувати як в сталевих чанах, як в дубових бочках, так і використовувати стародавній метод – ферментацію і витримку в глиняних амфорах. В Європі ці амфори називають по-різному. В Грузії це квеврі, в Арменії це караси, в Іспанії це тинахи. Помаранчеве вино може бути як легким, майже білим, до насичених темних відтінків і такого ж насиченого смаку. Все залежить від технології, яку використовують в процесі ферментації та витримки. Якщо контакт зі шкіркою відбувається, то вино, скоріш за все, буде більш терпким і більш трав'янистим. Але якщо додати туди ще і гребені, кісточки, то вино стане ще більш терпким. А якщо його ферментувати в глиняних амфорах, воно буде оксидуватись, тобто окислятись, і стане янтарного, бурштинового кольору і буде мати аромат сухофруктів та горіхів. Цю технологію часто використовують винороби, які притримуються філософії чи напрямку як Natural Wine. Що саме цей процес дозволяє зробити вино більш стійким без додавання сірки. Вони вважають, що сірка – це зло, це щось не природне. Хоча в процесі ферментації невеличка частка сірки образується ендогенним способом, тобто сама по собі, без додавання. Але винороби, які роблять Natural Wine, і зробили цю технологію в трендову. Але по суті, останні там 100-150 років масово Amber Wine робили лише тільки в Грузії. І десь в 90-х роках про неї дізнались знов і почали потихеньку робити. Amber Wine – це окремий тип вин, який теж має бути в карті обов'язково. І хоча це вино в тренді, це одна із найдавніших технологій виробництва білих вин. По суті, білі вина, які ми з вами зараз п'ємо, це продукт прогресу останніх 200-300 років. А до цього білі вина робили саме так, контакту зі шкіркою, часто з гребенями, і воно було золотистим, оранжевим, помаранчевим, бурштином. Ці вина зараз роблять по всьому світу. Звісно, головна країна, яка робить найбільше помаранчевих вин, це Грузія, але дуже багато вин приходить до нас з Італії, з Франції, з Іспанії. Великий тренд на помаранчеві вина зараз в США. І також по всьому світу дуже багато виноробів, які роблять саме ці вина. Як я і казав, вони можуть бути різними по стилю. Це може бути легкий skin contact, і часто навіть ці вина вже ще не називають помаранчевими, а тим паче бурштиновими. А з іншого боку, це може бути Amber Wine, насичений, витриманий спочатку в амфорах, в квеврі, потім в дубовій бочці. Це буде вино яскраве в ароматі, яскраве і терпке у смаку, з ароматами сухофруктів, горіхів, меду, вершкового масла, ванілі. Це може бути таке многогранне, дуже, дуже цікаве. Круті, класні Amber Wine – це вино медитативне. Тобто ти його наливаєш потрошечку, постійно дегустуєш, вдихаєш аромат, воно розкривається не одразу, переливаються аромати, це досить глибокі і дуже цікаві.
Шахед. Шахед збили, все добре. Всі цілі, сподіваюсь, все добре. Погнали. Да. Щодо поєднання з їжею, помаранчеві вина дуже універсальні. Вони класно підходять під страви з інтенсивним смаком, азіатською кухнею, зі спеціями, з баранини. Дуже класно поєднуються з грибами, з сирними соусами. Взагалі-то це може бути і м'ясо, і риба. Неважливо, тому що вони класно поєднуються з будь-якою їжею. Сьогодні помаранчеві вина завойовують все більше прихильників серед сомельє, винних ентузіастів, рестораторів по всьому світу. Тож, якщо ви шукаєте щось нове, незвичне, цікаве, то помаранчеві вина точно заслуговують на вашу увагу. І якщо ви ще не куштували, обов'язково продегустуйте. А якщо ви продегустували, але вам не сподобалось, обов'язково шукайте далі, тому що помаранчевих вин дуже багато і вони мають дуже велике різноманіття. І ви обов'язково знайдете свій улюблений смак серед них.